Близько 10 мільйонів гривень на утримання біженців. Такої суми обласна влада очікує з державної казни. Відповідний запит вже відправили до Мінфіну України. Кошти спрямують на отримання житла та харчування для людей, котрі приїжджають на Івано-Франківщину зі східних та південних областей. В облдержадміністрації припускають, частина прикарпатців не зможе надалі утримувати гостей у власних помешканнях чи приватних садибах. Відтак отримані від держави гроші упродовж року переводитимуть в заклади санаторного типу. Також кожному переселенцю мають намір виділити 500 гривень з обласного бюджету.
Була розмова з Кремінцями, де є санаторний заклад МВС, який так само готовий надати нам від 60 до 52 місць. Розрахунок ми робили і запит на міністерство ми зробили на 150 гривень.
Щодня телефонні гарячі лінії отримують понад 2000 дзвінків. Зазвичай люди цікавляться можливостями переселення на Прикарпаття на тривалий час, а також розповідають про ситуацію на півдні та сході України.
Беруть в першу чергу інформацію, якщо є, чи вони можуть розраховувати, що Івано-Франківська область їх прийме. З Донецька дзвонять, власне, там, де є найбільші воєнні події.
Є харківська родина, яка повернулася назад. Харківська родина живе біля сцени, де сепаратисти оці постійно робили мітинги. Вони не то, що дзвонять, вони дзвонять і питаються, якщо у нас ситуація загостриться, ми у вас були там 3 тижні, чи можемо ми вернутися?
Наразі на Прикарпатті перебуває понад дві сотні людей з південно-східних регіонів України. 16 особам видаються пенсії. Ще 11 людей працевлаштовано. Неповнолітніх, а їх в області понад сотня, переведено у місцеві навчальні заклади.
З дітей шкільного віку 60 дітей. З них перебувають сьогодні в області 36, 24 повернулося. Значить, 22 ходять до школи, 14 дітей оформляють документи, вони підуть до школи, вони тільки прибули до нас. Крім того, за нашою інформацією, 11 дітей є, які перебувають на території області, але не зареєструвалися для надання освітніх послуг.
Із ускладненням ситуації у східних областях на Прикарпатті очікують збільшення бажаючих тимчасово переселитися. Для них готують умови для проживання у населених пунктах, де є вільні помешкання. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.